Вітаю вас у місті добра. Головні герої тут саме ви, небайдужі громадяни. Це місто, яке ми продовжуємо будувати разом з усією країною. Унікальне і єдине у світі, адже тут завжди панують співчуття, взаємодопомога і головне – віра. Стати мешканцем і будівельником цього міста ми закликаємо і вас, адже робити добро дуже просто. Отже, ласкаво просимо до міста добра, що телеканал «Київ» будує разом з Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Герою нашої сьогоднішньої програми усього чотири роки. Назар народився з рідкісним генетичним захворюванням – синдромом Протея. Хвороба названа на честь давньогрецького морського бога Протея, який мав здатність змінювати форму тіла і перевтілюватися на будь-що і будь-кого. Вперше синдром Протея був описаний тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. У той період у світі було лише двісті таких хворих. Синдром Протея викликає розростання шкіри, м'язів, жирової та лімфатичної тканини. Все це викликає нестерпний біль у м'язах та суглобах. Саме на це страждає наш маленький гість, який прибув до нас з міста Рівне. Отже, вітайте. Назар Юрчук, йому чотири роки. Назарчику, привіт тобі. Його мати Наталя та батько Назара Руслан Юрчук. Дякую за те, що приїхали до нас. І про те, що може допомогти нашому герою, поговоримо зі спеціалістами та експертами. В нашій студії сьогодні Наталія Пічкур, головний генетик Києва, завідувачка Центру метаболічних захворювань Національної дитячої спеціалізованої лікарні «Охматдит». Ірина Гордієнко, доктор медичних наук, професор, завідуюча відділенням медицини плода Інституту педіатрії, акушерства і гінекології Національної академії медичних наук України. Людмила Лівшиць, доктор біологічних наук, професор, завідуюча відділом геноміки людини Інституту молекулярної біології і генетики Національної академії наук України. Олена Хілобок, завідуюча відділенням неонатології клініки «Ісіда». Євгенія Білан, директор Міжнародного благодійного фонду «Життя з надлишком», і Євген Приходько, учасник групи ем ен Денс. Дякую вам, шановні гості, що зібралися, і пропоную всім нам подивитися сюжет про наших героїв.
Їхній світ завжди інший, з яскравішими барвами, теплішим сонцем. Там по-іншому йдуть дощі і росте трава, височіють гори і пливуть хмари. Там не знають про хвороби і відчай. Його рідкісну і тяжку недугу назвали на честь давньогрецького бога моря, який змінював форму свого тіла – синдром Протея. Та яка може бути честь, коли йдеться про страшне каліцтво, ліків від якого немає?
Кожним батькам це було нелегко це сприйняти, дивитися на це все, але я вам хочу сказати, з Божою допомогою Бог давав сили це нам це все зносити і дякувати таким, який він є. Не роптать, що Бог нам такої дав, а дякувати за те, що є. Хоч він да, нелегко було, але з Божою допомогою прийняли. Ніхто нам нічого не сказав, але це може бути екологічна, інфекційна, коли під час вагітності може бути багато таких випадків, може, а точно нам ніхто нічого не каже, ніхто точно не може підставити, від чого це.
Його народження стало шоком навіть для холоднокровних лікарів. Місцеві медики терміново доправляють маленького Назарчика до столичного Охматдиту. У відділенні мікросудинної хірургії хлопчику таки встановлюють діагноз та проводять ряд операцій. Одна з яких – ампутація пальчиків лівої стопи, аби дитина могла зробити бодай крок. Незважаючи на непевні прогнози і шалене прогресування аномальної хвороби, Назар починає ходити. Проте, що робити далі, не знає ніхто.
В Україні ми навіть не обстежили ножки. Ми поїхали, обстежили там ножки, обстеження зробили, сказали, там, нам, якщо то ампутація ніг, на слідуючий раз приїхати.
Ці слова, неначе грім серед ясного неба, Наталія Юрчук почула в одній із російських клінік. Лікарі ще довго про щось говорили, та вона вже не слухала. Страшне і безнадійне ампутація відбійним молотком стукало у скронях, а поряд, незважаючи на постійний біль, маленьким сонячним зайчиком сновигало її блакитнооке щастя.
На мою думку, зовсім навіть не, не особливо і, ну, помітно, так, його, його проблема, тому що він повністю, ну, не обмежує себе ні в рухах, в принципі. І, ну, ми співаємо пісеньки різні, веселі, і він також старається, виконує всі. Ну, звичайно, індивідуально ми дивимося, ось, але, ну, кажучи про інших дітей, ніяких, ніякої такої вади, ну, в принципі, не помітно, так, вони його повністю приймають, граються з ним повністю, як, ну, з усіма іншими дітками.
До підготовчої навчальної студії Назарчик з мамою люблять ходити найбільше. Лише тут він звичайна дитина, пустотлива, весела і допитлива. Лише тут немає похмуро холодних білих халатів. Лише тут, хоч на кілька годин, перестає плакати його мама.
Отже, Руслане, Наталя, ви перенесли вже ряд операцій. Що прогнозують вам лікарі?
Предлагають склерозування вен і далі, ну, ортопедичні операції, які будуть далі будуть согласовувати, уточняти ходу Назарчика, як він побачить його.
Власне, з самого початку Назару прогнозували, що він ходити не буде, але він почав ходити. Що вам на це сказали лікарі, у яких ви обстежувалися, спостерігалися?
Українських?
Ну так.
Ну, на, на даному часі вони нічого не говорили нам. Ну, можливо, будуть, як говорили, вони сказали, що можливо буде він ходить, можливо, не буде, вони самі нам нічого не говорили нам.
По життю буде видно, як він буде рости. Отак. Ну, з пальчиками нам зробили ампутацію пальчиків, щоб він міг ходити, тому що вони в такому стані були, що не, не, не знаємо, чи ми могли взагалі взуття йому взути і чи міг би він ходити.
Він змушений ще до того ж носити постійно компресійну е, білизну, так?
Компресійний трикотаж. Замовляємо в Німеччині.
І ми повинні купити за свої кошти, а вони коштують немалі, тому що вони стоять від п'ятисот до шістсот євро, сімсот євро. Ну, смотря залежно, тому що у нас індивідуальний заказ під нього. На зараз на ньому шістсот вісімдесят два євро.
Так?
Кожного року мусимо бути в Німеччині. Кожного року нам потрібно робити, ну, приїжджаємо, вони роблять огляд, оглядають і тоді вирішують, що краще робити.
Ще в утробі матері ви дивитеся на а, плод як на ну, потенційного свого пацієнта. А, які, е, які проблеми ви можете розпізнати, що ви можете виявити, що не можете виявити? Ось щодо синдрому Протея.
Пренатально можна виявити дуже багато хвороб, як тих, що морфологічно проявляються різними вадами, так і тих, що є на рівні Д Н К чи на рівні хромосом. В даному випадку хвороба Протея, яка є у Назара, пренатально ставиться дуже-дуже рідко, тільки після народження, коли вже підключаються і хірурги, і генетики, вони виявляють і ставлять точний діагноз синдром Протея, як було через три місяці після народження у Назарчика. Коли встановлено вже діагноз чітко синдром Протея, дійсно, що це треба не тільки хірургічні операції, але й гарна реабілітація. Безумовно, це потребує великої відваги від батьків, високої кваліфікації від лікарів. І головне, що це потребує також зацікавлених людей, котрі можуть допомогти.
Це особлива сім'я, тому що тут є і віра, і любов, і терпіння. Хотілося б зауважити, що орфанус то взагалі від грецької називається сирота, то вони сироти є. Проблема не в тому, що там чогось немає, а в тому, що ці пацієнти з рідкісними хворобами, вони мають особливості взагалі, і е, вони є унікальні. Взагалі-то е, зустрічаємость орфанного захворювання одна на дві тисячі населення. Десь понад двадцять мільйонів нараховується жителів Європейського Союзу, які мають проблеми орфанні. Чому вони орфанні? Тому що вони на кожному етапі, на етапі діагностики, вони потребують особливого спеціаліста.
Ви бачите, на якому етапі? На етапі реабілітації вже виникли такі труднощі. І ці труднощі виникають дійсно, в Європі може не бути таких труднощів, тому що в Європі є фінансування, там страхова медицина, і дитина би від цього, і сім'я не страждала.
І саме для цих захворювань дуже важливим є якраз проведення генетичної діагностики моногенної, тому що е, е, діагностики, діагностики пари і діагностики плоду, але це буде не ультразвукова діагностика, а це буде Д Н К-діагностика.
Діагностики плода, діагностики пари, батьків чи чого?
Робляться такі аналізи. Інвазивна діагностика, тобто через передню черевну стінку, спеціальною голкою з мандреном під контролем ультразвуковим бере, беруться е, такі тканини. Хоріон, біоптат хоріона, біоптат плаценти можливий, е, амніоцентез, амніотичні води, і іноді береться пункція пуповини плода, внутрішньоутробного робиться, і береться кров. Все це, якщо ми беремо, скеруємо до лабораторії Людмили Аврамівни, і вони вже тоді визначають, що там є молекулярно.
А наскільки це безпечно для, саме для плода, ну якщо робиться прокол плаценти?
Для плода є певний ризик, але він невеликий, якщо порівнювати з тим ризиком, що може народити хвора дитина.
У нас нема статусу дитини-орфану, у нас нема законодавства, яке б могло б виділити цих дітей як дітей з особливими, надзвичайно особливими потребами. Це не просто інвалідність, наприклад, дитинка з дитячим церебральним паралічом. Як в цьому випадку ця дитина потребує надзвичайно більш коштів, ніж дитина з дитячим церебральним паралічом. Якщо це, наприклад, просто трикотаж, це дорого. А якщо це ліки, і кожна дитина, наприклад, з хворобою Гоше чи з фенілкетонурією, вона варта для держави десь понад два-три мільйона гривень.
Такий рух міжнародний народився зовсім нещодавно стосовно рідкісних захворювань. І там діє не тільки медицина, а там дуже сильно підключені батьківські організації і взагалі громадянське суспільство. І проводяться міжнародні конференції з рідкісних захворювань. І е, там дуже активну участь приймають не тільки лікарі, фахівці, науковці, е, але й політики і громадські організації. І мені здається, що цього дуже не вистачає зараз в нашій країні.
По конвенції ООН, яка захищає права дітей з рідкісними захворюваннями, у нас вже купуються, наприклад, ліки для дітей з хворих з мукополісахаридозом, і є діагностика, вона є безкоштовною, наприклад, На відміну від Росії.
Зняли з язика моє запитання.
Вона доступна.
До речі, діагностика ось, ну, така складна, я маю на увазі, оцей прокол плаценти, або ще на етапі планування дитини цей аналіз Д Н К, він дороговартісний? Щоб, щоб просто зараз нас почули всі потенційні батьки, і щоб вони знали, що все ж таки варто це пройти перед тим, як планувати дитину.
Ну, то я... Так. Робити е, скринінг на найбільш поширені моногенні захворювання, це Д Н К-скринінг, вже можна і на сьогодні. Батьки можуть пройти таке обстеження, воно, воно не є коштовним, е, воно сягає приблизно тисячі гривень.
Перед тим, як е, родина планує вагітність, а планувати, я хочу, щоб всі почули, почули слово «планувати вагітність» обов'язково. Е, І, можливо, і зробити все можливе е, для того, щоб дитина народилася здоровою. Тобто, якщо є якісь кошти, їх краще ви- витратити саме на діагностику е, можливих захворювань.
Ну, тисяча гривень не, не дуже велика сума, врешті.
У м, розвитих странах є, м, наприклад, е, паспорт каріотипу людини.
Угу.
Тобто шлюб не дозволяється, є такі країни, якщо каріотип е, одні, однієї м, сторони іншої е, не можуть мати е, здорову дитину по каріотипу. Тобто ті пари навіть не одружують. Е, Якщо звернутися до нашої родини, то ну, я от на них дивлюсь, яка гарна, м, гарна родина, який вихований хлопчик. Тобто вони роблять все, що можливо, але справа в тому, що, на жаль, е, Україна є е, в області медицини дуже і дуже низько фінансованою е, м, галуззю. І люди повинні самі допомагати собі, або такі ж люди, як вони, допомагати їм.
Наталя, вам вже виставили е, рахунок, про яку суму йдеться зараз?
Да, у нас ем, двадцять сім тисяч євро. Фонд на німецький «Серце дітям». Ми туди звернулися, вони нам е, рахунок на одинадцять з половиною тисяч, гарантійне письмо прислали, що після нас можуть заплатити.
І ще вам залишилося?
І ще п'ятнадцять з половиною.
Это действительно редкое заболевание, но, к сожалению, нередкие случаи, когда люди обращаются за помощью в благотворительные фонды. Вот э, сейчас э, мы уже подружились с семьей Назара, с- где-то месяц назад они а, обратились к нам в фонд за помощью. Мы активно проводим все, что, всю работу, которую необходимо сделать нам со своей стороны. Я очень признательна всем нашим телезрителям и особенно нашей программе «Город добра», благодаря которой мы все дружно можем помочь Назару, просто объединив свои усилия и стать проводником между теми людьми, которые хотят помочь, и Назаром, которому сегодня действительно нужна помощь. Поэтому я лично имею веру и надежду, что никаких препятствий не будет для того, чтобы семья поехала шестого мая в Германию. Я думаю, что средства будут собраны.
Благодаря в том числе и вашей передаче.
Що ж, родині Юрчук може допомогти кожен з вас. Я нагадаю, що на маленького Назара чекає серія операцій. Черговий етап запланований на травень. Операції проходитимуть у Німеччині. Отже, поспішайте допомогти. На екранах зараз ви бачите рахунки родини, а в нашу програму є також короткий номер п'ятдесят дев'яносто. п'ятдесят дев'яносто, запам'ятайте, вартість дзвінка п'ять гривень. Але кожна ваша гривня піде на здоров'я цього маленького хлопчика. Давайте разом йому дамо можливість повноцінно жити. Адже саме для цього ми і будуємо наше місто добра.
Я хочу сказати, що е, батьки варті пошани, тому що вони живуть для цієї дитини, е, вони виховують її як фізично, так і психологічно. Це є приклад е, для всіх сімей з цією проблемою. Ну і, звичайно, я хотів би вам побажати е, сильної віри і гарного настрою.
Прийміть від нас подарунки, це солодощі. Тримай корзину. А це тобі така іграшка. Дякую вам. Я бажаю, щоб ваша операція пройшла, щоб ви поїхали до Німеччини. Бажаю вам успіхів і здоров'я. Наша наступна історія, як завжди, про мужність. Максима Каракуліна до життя повернула мрія про циркову арену. дві тисячі восьмого після аварії він залишився паралізованим. Лікарі пророкували інвалідність до кінця життя. Але він не здався і потрапив до цирку, ставши еквілібристом. Дивовижно, але це правда. Побачите все за кілька хвилин у місті добра, що телеканал «Київ» продовжує будувати разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Ви знову у місті добра, місті, що телеканал «Київ» продовжує будувати разом з усіма небайдужими людьми та Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Вердикт лікарів – ходити не буде. Саме це почув шість років тому двадцятирічний Максим Каракулін. Тоді, дві тисячі восьмого, його паралізували після жахливої автокатастрофи. Почувши вирок, він ледь не розпрощався з головною мрією свого життя – цирковою ареною. Але, отямившись, вирішив, що впасти у відчай встигне завжди. А поки що боротиметься за досягнення власної мети. Врешті він артист цирку, еквілібрист. І попри песимізм лікарів, дивує публіку своїми акробатичними трюками. Вітайте талант і мужність. Ім'я їм Максим Каракулін.
Я все точно не то чтобы не знаю, я вообще ничего не помню, потому что врачи говорят, что этот день у меня полностью вычеркнут из памяти.
Сягнувши з неба, він перестав боятися землі. Кожен крок, грань, тонша за дитячий мізинчик, помилка безцінна, адже за неї не розрахується навіть життя. Та той, кого називають роком, вчинив по-іншому. дев'ятнадцятирічний юнак із Придністров'я, талановитий еквілібрист та жонглер, зірка світових арен. Його називають цирковим ангелом, а унікальні за складністю та маневрами номери досі не можуть повторити найдосвідченіші артисти. Максим не зірвався з канату, його висота ніколи йому не зраджувала. Він просто поїхав підтримати друзів, сів у авто, вийти з якого уже не судилося.
Но здесь не знали, проснусь я вообще или нет. Вот с этим сложно было, потому что никто не знал, родители молились.
Він знав, що прокинеться, не говорив, кричав до рідних про те, що живий, та вони не чули. Його крик був безмовний. За місяць хлопець виходить із коми, проте ані розмовляти, ані ходити, ані бачити, ані рухатись не може.
У меня просто было желание очень сильно, ну, я просто хотел шаурму и шоколада, обязательно шоколада. Что я проснулся, я первое захотел шоколад. Но самое сложное, да, здесь было это объяснить, что я хочу. Потому что говорить я не мог. Видел я тоже плохо, и что, что показать, я даже родных различал только, ну, по голосам. Потому что я видел только блики людей. Потом я объяснил, я ну, объяснил, что хочу шоколада, понял дядя. А потом, когда приехал мой лучший друг Ванька Завкевич, он, я говорю, я хочу шаурму. Ну, как бы я объяснил, он, он пришел и купил мне шаурму. Я такой злой был. Но потом папа понял, что я хочу шаурму.
Та тіло вперто не слухалося. Аби елементарно підняти руку, колишньому еквілібристові потрібно було не менше двадцяти секунд. Однак доля таки прорахувалася. Найкарколомніший крок залишився за професіоналом.
Тупо пахать работать. Я привык, знаете, пахать даже вот. Мы с девочкой вот опять с другой разошлись, потому что она говорит, ты, говорит, пахарь, ты только пашешь, пашешь. Ну, я так люблю, я так вижу, что добиться цели надо только делать действиями. Потому что она привыкла мозгами, то есть она математик хорошая, ну да, это хорошо. Но я привык работать. Мне нужно работать. Я знал, что если самому не захочешь и ничего не сделаешь, то никакие мозги и ничего из другой слова никакие не поможет. Я еще покажу, что могу.
Більше року Максим практично не залишає спортивну залу. Попри накази лікарів, ховаючись від рідних, які молять його не заганяти себе, артист бере понаднормове навантаження і, зрештою, перемагає, практично повністю відновивши неслухняне тіло. За його першими звершеннями на шоу «Україна має талант» із завмерлим серцем спостерігає уся країна. А він, відмахуючись від нав'язливого герой, знову робить крок на грані, тонший за дитячий мізинчик.
Ребята, если у вас какая-то проблема, ребят, девчонки, то есть неважно, знайте, что если вы не захотите, вас никто не поднимет. Даже самый там какой-то бог. Если вы сказали себе нет, тогда... А если ты живой, у тебя тук-тук-тук-тук, сердце бьется, тогда почему говорить нет? Все есть шансы на то, чтобы жить. Делай все, не падай духом, не опускай руки, тебя же поддержат и тебя любят. Да, пусть тебе кажется, что у тебя там из-за этого, из-за этого там ничего не получится. Все получится, если ты будешь верить. Все будет хорошо, просто верь.
Вражаюча історія. Максим сьогодні у нашій студії. Коли ви вперше почули е, про те, що з вами сталося, коли ви отямилися вже від, е, вийшли з коми, було страшно?
Мне не верилось, что это со мной, потому что у меня были контракты, как бы все, я уже собирался на следующий день лететь в Германию на полгода, потом в Монте-Карло, во Францию на европейский фестиваль. И тут такой я просыпаюсь, я не умею ходить, я не могу говорить, я плохо вижу.
Взагалі, мрія про цирк – це з дитинства?
тринадцать лет пошел, ну, меня брат пригласил, старший двоюродный, в цирк, ну, посмотреть. И я загрелся, хотя заходил до этого на разные, разные кружки, там, ну, спортивные тоже. Загрелся, увидел, и мне захотелось. Когда я пришел в студию, мне тренер сказал: мальчик, говорит, здесь сюда дети приходят, у тебя уже у самого, наверное, дети есть. Говорит, просто я беру детей с семи лет, а те такой, ну, мне уже там почти четырнадцать было. Ну, все-таки я ходил долго, три месяца, и добился, хоть мне сказали, ходи, приди завтра. Я каждый день ходил, ходил, это завтра. Я, тренеру я достал, видимо, очень сильно, сказал, так, завтра придешь, возьми форму спортивную. В семнадцать лет я уже ездил, ну, по заграницам.
двадцять п'ять днів коми, а, потім е, параліч. А, Скільки годин на день ви тренувалися, щоб знову е, вийти на циркову арену?
Я это люблю. Ну, и, а то, что любишь, это не работает. Любимое занятие — это отдых. Я, получается, приходил в зал, да, я убитый, уходил в зал весь. <laughs> Но я кайфую от того, что когда я убитый, домой приволачиваю ноги, падаю.
Максиме, про що, про що ви зараз мрієте?
<laughs> Извини.
Є якась там чергова сходинка, яку ви мрієте подолати?
Вот у нас программа как бы добро, добро — это свет, свет — это любовь, любовь — это основа всего мира. Вот чего бы я хотел, это чтобы люди больше любили.
Настолько м, потрясающая личность с хорошей энергетикой, от вас веет добром, э, верой в лучшее. И что бы вы ни задумали, оно у вас все сбудется. И мне кажется, что вот именно вот такие люди, как Максим, должны находиться еще рядышком с такими маленькими э, детками, вот как Назар. И вот если Назар будет перед собой видеть Максима, у него тоже все получится, он тоже победит болезнь.
Максиме, від нашої програми невеликий подарунок – це шоколад, ваш улюблений. Сподіваюся, він вам сподобається. Я, я дякую вам, що завітали до нас.
Спасибо.
Бажаю успіхів, нових перемог. Дякую, дякую, що прийшли. А я хочу нагадати усім небайдужим про нашого маленького героя Назара Юрчука. Його чекає серія операцій у Німеччині і черговий етап запланований на травень, отже, поспішайте допомогти. Реквізити батьків зараз ви бачите на екранах, а у нашої програми є також короткий номер п'ятдесят дев'яносто. Вартість дзвінка п'ять гривень. Але кожна з них піде на життя і здоров'я маленького хлопчика, отже, пам'ятайте про те і давайте разом дамо йому можливість повноцінно жити. Адже саме для цього ми будуємо наше місто. І з великим задоволенням я представляю гурт ем ен Dance.
Я знаю точно, идем мы куда. Я знаю то, что мы живем не напрасно. Друзья навеки, друзья навсегда. С вами не страшна любая опасность. Вместе, раз и навсегда. Вместе, потому что мы друзья. И друзья рядом со мной, опора моя при погоде любой. И даже если вдруг что-то не так, рядом мой друг, остальное пустяк. Друзья, друзья. Спасибо за вас, настоящих. Спасибо за то, что вы есть. Спасибо за то, что вы рядом. Спасибо, друзья, что вы здесь.
Все испытания проходим на раз. Когда вы рядом, все так просто и ясно. Я говорю вам прямо здесь и сейчас. С вами Не страшна любая опасность.
Вместе, раз и навсегда. Вместе, потому что мы друзья. Мои друзья рядом со мной, опора моя при погоде любой. И даже если вдруг что-то не так, рядом мой друг, остальное пустяк.
Ну що, цитуючи пісню, яку ми послухали, друзі, дякую вам за вас справжніх. Дякую всім, хто сьогодні був у нас у студії у місті добра, що ми продовжуємо будувати разом з усією країною, унікальному і єдиному у світі. Адже саме тут завжди панують співчуття, взаємодопомога і головне – віра. Зустрінемося за тиждень у місті добра, що телеканал «Київ» продовжує будувати разом з усією країною і Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». До побачення.